В X столітті на берегах Дністра князь Володимир Святославович побудував дерев'яний форт, який розміщувався на важливих торгових шляхах. За наступні 3 століття місто побувало в складі трьох князівств – Теребовлянського, Галицького і Галицько-Волинського. За довгий період часу тут існували і мусульманська, і християнська культури. Кажуть, тут був також комплекс знаменитих турецьких бань з басейном, а свого часу і турецький гарем з 30 дівчатами. З 13 століття князь Данило Галицький замінив дерев'яні укріплення на кам'яну фортецю, яка поступово розбудовувалася. В 14 столітті Хотин війшов до складу Молдовського князівства. Тоді ж було збудовано 40-метрову стіну товщиною в 6 метрів. В 17 столітті турки розпочали масштабну розбудову зовнішньої лінії оборони. Пляму, яку можна зауважити на стіні, появилась у 18 столітті. По легенді, це сльози дівчини за людиною, що була замурована в цю стіну. Насправді ж, це рештки селітри від порохового складу, що там містився. В цьому замку знімались фільми «Тарас Бульба», «Захар Беркут», «Три мушкетери», «Чорна стріла» та ряд інших. Узори, які можна зауважити на стінах, це є Голгофи та Вавилони. Голгофи наверху – це є священні символи християн. Вавилони – нижні ряди, це є символи зодчества. Навіть турки під час їхнього панування не змогли їх стерти.